Майданчик. Скидання, удар! 1-1!
Новини футболу.
Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Україна». В ефірі «Конкурент Футбол». Лунін готує втечу з Реала. Три гранди АПЛ кличуть українця. Невдалий вечір Забарного. Французька преса назвала його проблемою ПСЖ. У Ромі сподіваються на швидке відновлення Довбика. Як у клубі відреагували на травму. З вами Ярослава Олексюк. Про це і трохи більше дивіться далі. Форвард українського «Динамо» Владислав Бленуце незабаром стане татом. Клуб уже подбав про комфорт сім'ї футболіста. У румунського нападника біло-синіх радісні зміни не лише на полі, а й у житті. Його дружина Олівія чекає на первістка. Пологи заплановані на початок наступного року. «Динамо» оперативно відреагувало на новину. Керівництво шукає для родини Бленуце нове просторіше помешкання у Києві. Очікується, що на час народження дитини до столиці приїде й мама Олівії, аби допомогти молодим батькам у перші місяці. Клуб традиційно підтримує легіонерів не лише у професійних, а й у сімейних питаннях. Тож Бленуце може зосередитись на грі та підготовці до важливої події в житті. Український воротар Андрій Лунін близький до зміни клубу після чергової хвилі невдоволення власною ситуацією в Мадриді. Голкіпер збірної України втомився чекати шансів у складі «Реала», де цього сезону не провів жодної хвилини. Керівництво та представники Луніна вже вивчають можливі варіанти переходу. Найбільший інтерес до українця проявляють одразу кілька клубів із прем'єр-ліги. Серед них Манчестер Юнайтед, Челсі та Тоттенгем. Передбачається, що майбутнє воротаря визначиться ближче до зимового трансферного вікна. Перед відльотом до розташування збірної України центральний захисник Ілля Забарний став об'єктом критики у Франції після чергового матчу за Парі Сен-Жермен у 12-му турі Ліги 1. Парижани здобули, однак місцева преса поставила йому низьку оцінку. Аналітики порталу Channel Supporters зазначили, що оборонець мав серйозні проблеми у дуелях з нападом суперника і діяв надто ризиковано, кілька разів опинившись на межі фолу у власному штрафному майданчику. Видання назвало виступ українця, цитуємо, найбільшим розчаруванням матчу і зауважило, що це вже не перший його невдалий поєдинок поспіль.
Турецький футбольний клуб «Трабзонспор» розпочав активну підготовку до зимового трансферного вікна і вже визначився з гравцями, які покинуть команду найближчим часом. Нападник Данило Сікан опинився серед трьох футболістів, з якими клуб готовий розпрощатися шляхом продажу або орендної угоди. Це рішення було ухвалено після зустрічі головного тренера команди Фатіха Теке та президента клубу Ертугрула Догана. Наставник озвучив керівництву список гравців, на яких він не розраховує у другій частині сезону. Відомо, що серед пріоритетних цілей Трабзонспора на зимове міжсезоння є півзахисник італійської Роми Лоренцо Пеллегріні та вінгер французької Ніци Жеремі Бога. Ці трансфери мають на меті підсилити атакувальний потенціал команди, де не зміг повноцінно себе проявити український форвард. Попит на одного з лідерів Житомирського Полісся продовжує зростати. Металіст 1925 вступив у переговори з представниками Олексія Гуцуляка щодо можливого зимового трансферу. Харківський клуб готовий запропонувати суму, яка може влаштувати Полісся. Для житомирян це може стати вигідним варіантом, адже зарплата вінгера наразі є значним тягарем для клубного бюджету. Контракт Гуцуляка з Поліссям діє до літа 2026-го, що дозволяє гравцеві підписати попередню угоду з новим клубом вже на початку року. Нападник Роми Артем Довбик отримав серйозне пошкодження і змушений зробити паузу щонайменше на 3 тижні. У 28-річного українця виявили розрив сухожилля правого стегна. Через це він пропустить найближчі поєдинки римлян проти Кремонезе, Мітюланда та Наполі. Травма Довбика стала черговим ударом для римського клубу. В атаці вже недоступні Пауло Дібала, Льюіс Фергюсон і Леон Бейлі. У штабі сподіваються, що українець зможе повернутися до тренувань наприкінці листопада. Проте, за оцінкою лікарів, Артем зможе відновитися лише на початок грудня. Мадридський «Реал» не зміг здобути перемогу в матчі 12-го туру Ла Ліги проти Райо Вальєкано, який закінчився з рахунком 0-0. А головною неприємною новиною для команди стала травма Тібо Куртуа. Бельгійський голкіпер отримав пошкодження під час гри та не допоможе своїй збірній у найближчих поєдинках. У клубі не збираються форсувати його відновлення. Тож після міжнародної паузи у воротах мадридців може з'явитися Андрій Лунін. Українець, який цього сезону ще не виходив на поле, готовий скористатися шансом і знову довести, що здатен надійно замінити основного кіпера. Наступний матч «Реала» відбудеться проти Ельче 23 листопада.
Каталонський журналіст Джонай Амаро поділився своїм баченням виступів нападника збірної України Владислава Ваната в поточному сезоні Ла Ліги. За словами оглядача, український форвард поки що не став головним улюбленцем фанатів Жирони. Однак його роль у тактичній побудові команди є надзвичайно важливою. Зокрема, журналіст відзначив, що Ванат демонструє колосальний обсяг роботи під час високого пресингу, постійно бореться за м'яч і діє з максимальною самовіддачею. Ці якості не залишились поза увагою тренерського штабу клубу. Водночас Амаро зауважив, що з футбольного погляду молодому гравцеві ще є куди рости. Однак його працездатність і готовність викладатися на повну він оцінив як бездоганні. У Франції не вщухають дискусії навколо епізоду за участю українського захисника Іллі Забарного у матчі 12-го туру Ліги 1 між Ліоном та ПСЖ. Парижани перемогли з рахунком 3-2, але на думку колишнього арбітера ФІФА Бруно Дер'єна, суддівське рішення у ключовий момент гри було помилковим. Фахівець зазначив, що на 30-й хвилині поєдинку арбітер Бенуа Бастьєн мав призначити пенальті у ворота парижан. Експерт звернув увагу на те, що Забарний підняв руку високо над головою і торкнувся м'яча пальцями. Така позиція за правилами вважається неприродною. На думку Дер'єна, подібні дії гравця мають розцінюватись як порушення, незалежно від того, чи змінилась траєкторія м'яча після дотику. Він підкреслив, що це класичний приклад моменту, коли захисник свідомо ризикує потрапити під фіксацію гри рукою. Колишній півзахисник київського «Динамо» та збірної України Сергій Рибалка ухвалив рішення завершити свою професійну футбольну кар'єру. У віці 35 років один із помітних гравців свого покоління вирішив повісити бутси на цвях, про що повідомив особисто, пояснивши мотиви свого кроку. За словами футболіста, він свідомо підійшов до цього рішення, відчуваючи, що настав відповідальний вік і немає сенсу продовжувати виступи на професійному рівні. Водночас Рибалка не планує залишати футбол. Він відверто заявив про своє бажання спробувати себе в новій ролі на тренерському містку. Гравець зазначив, що завжди з цікавістю спостерігав за тренувальним процесом і тепер хоче рухатись саме у цьому напрямку, усвідомлюючи всю складність цієї праці. Колишній півзахисник Дніпра, Севільї та Шальке Євген Коноплянка поділився думками про потенціал вінгера Челсі Михайла Мудрика, який наразі відсторонений через порушення антидопінгових правил. За словами екс-гравця збірної України, Мудрик має виняткові фізичні дані та талант, але головне – навчитися правильно використовувати свої можливості. Коноплянка вважає, що природних якостей замало, якщо гравець не здатен мислити на полі та адаптуватися до різних ситуацій.
Він зазначив, що Михайло потенційно володіє всім необхідним, щоб колись претендувати навіть на золотий м'яч. Водночас Коноплянка підкреслив, досягти цього рівня можна лише тоді, коли футболіст грамотно підходить до гри та працює над собою. Коментуючи ситуацію з відстороненням Мудрика через позитивний допінг-тест, Коноплянка висловив співчуття та сподівання, що всі обставини буде з'ясовано, а футболіст невдовзі повернеться на поле. Він наголосив, що збірна України відчуває брак таких швидкісних гравців, здатних загострювати гру з флангів. Нагадаємо, що в грудні 2024 року в організмі Мудрика виявили мельдоній – заборонений препарат. За порушення антидопінгових правил українцю може загрожувати до 4 років дискваліфікації. Востаннє він виходив на поле 28 листопада 2024 року в матчі Ліги конференції проти Гайденгайма, з який закінчився з рахунком 2-0. У складі Челсі 24-річний вінгер провів 73 матчі, забив 10 голів і зробив 8 асистів. Його контракт із клубом чинний до літа 2031 року. Протистояння між керівництвом Олександрії та фанатами команди продовжує загострюватись. Після звернення клубу до вболівальників із проханням утриматись від порушень на трибунах, представник фанатської спільноти «Стеф» публічно відповів на заяву. За його словами, президент команди Іван Кузьменко замість діалогу обрав шлях конфронтації. Фанат розповів, що під час матчу з «Епіцентром» його колеги використали піротехніку, однак конфліктів із поліцією не було. Натомість, після розгромної домашньої поразки від «Полісся», яка закінчилась з рахунком 0-3, керівництво клубу звернулося до правоохоронців, які, за словами вболівальника, застосували сльозогінний газ. Стеф додав, що така поведінка керівництва лише поглибила напруження між сторонами. Нагадаємо, у матчі з «Поліссям» ультрас Олександрії влаштували бунт на трибунах. Після 12 турів Олександрія займає 14 місце, маючи лише 9 очок. Команда знаходиться у зоні перехідних матчів, відстаючи від рятівного 12-го місця на 5 балів. А з вами була Ярослава Олексюк у програмі «Конкурент Футбол». Не перемикайтесь, далі більше.